Вітаю всіх, хто шукає відповіді та справедливості у складному лабіринті пенсійного права. Сьогодні ми торкнемося теми, яка може викликати у вас не просто цікавість, а й справжнє хвилювання. Назва нашого відео говорить сама за себе. Всім, хто безкоштовно їзде, тре буде нова спеціальна картка. Приготуйтесь до нових правил розрахунку. Звучить інтригуюче, чи не так? І як юрист, що працює з пенсіонерами вже багато років, я можу сказати, іноді за такими гучними заявами криються справжні зміни, що здатні докорінно вплинути на ваше щоденне життя, а іноді лише чергова порція бюрократичної головоломки. Перш ніж ми зануримося у деталі, я хочу, щоб ви на мить зупинилися і подумали. Ось ви, людина, яка пропрацювала не один десяток років, віддала свої сили, час, здоров'я на розбудову цієї країни. Можливо, ви будували міста, навчали дітей, лікували хворих, стояли за верстатом на заводі або водили транспорт. Ви чесно виконували свою справу, сподіваючись на гідну старість. І ось коли ця старість настала, нерідко ви стикаєтеся з тим, що ваш внесок, ваш величезний стаж, ваша гордість за свою працю нібито знецінюються. Вам доводиться рахувати кожну копійку, доводити своє право на ті крихти пільг, які ще залишилися. Прямо зараз поставте відео на паузу і напишіть у коментарях дві цифри – ваш загальний стаж роботи і розмір пенсії, яку вам за нього дали. Нехай усі побачать, як держава оцінює тридцять, сорок або п'ятдесят років чесної праці. Подивимося, у кого стаж найбільший, а пенсія найменша. Це не просто цифри, це історія життя, історія вашої праці, яку, на жаль, там часто забувають або ігнорують. А тепер давайте згадаємо, як це було і як, можливо, буде в найближчому майбутньому. Багато з вас, безперечно, пам'ятають часи, коли пільги на проїзд були, так би мовити, безшовно, безшовними. Достатньо було пред'явити посвідчення, і питання вирішувалося. Чи, принаймні, так здавалося. На практиці це нерідко перетворювалося на справжні війни у громадському транспорті. Водії, яким не завжди було зрозуміло, яким чином і коли їм компенсуватимуть перевезення пільговиків, часто відмовлялися вести їх або ж дозволяли проїзд, але супроводжували це образливими коментарями. Ви їдете безкоштовно, знову збитки, ну, у мене ще, у мене ж план горить, знайомі слова, чи не так? А для пільговика це було не просто питання проїзду, це було питання гідності. Ти маєш право, закріплене законом, а тобі доводиться його виборювати щодня, зустрічаючи нерозуміння, а подекуди і відверту грубість. Це створювало величезне психологічне навантаження, змушуючи багатьох відмовлятися від поїздок, обмежувати свої соціальні контакти, просто щоб не стикатися з цим щоденним приниженням. Ситуація ще більше ускладнилася з децентралізацією та появою різноманітних місцевих карток. Картка киянина, там картка вінничанина, там картка дніпрянина. Цей список можна продовжувати майже нескінченно.
Такі картки стали чудовим інструментом для мешканців конкретних міст, забезпечуючи зручний доступ до місцевих пільг, у тому числі і на проїзд. Але що, якщо ви, наприклад, мешканець Вінниці, а вам потрібно відвідати родичів у Києві? Ваша картка вінничанина у столичному транспорті перетворюється на звичайний шматок пластику. Вам доводилося або купувати квиток за повну вартість, або шукати якісь складні обхідні шляхи, отримувати разові квитки у касах, що теж не завжди було зручно, особливо для людей похилого віку або з обмеженими фізичними можливостями. І ось тут ми підходимо до суті сьогоднішньої розмови, до тих змін, які, можливо, чекають на вас зовсім скоро. Зараз на порядку денному у профільного комітету Верховної Ради України розглядається дуже важливий законопроєкт. Його номер п'ять тисяч шістсот п'ятдесят один дріб два. Ініціатори цього документу ставлять перед собою амбітну, але вкрай необхідну мету – створити єдину електронну систему обліку пасажирів-пільговиків по всій Україні. Зрозумійте, це не просто технічна новація, це спроба вирішити глибинну проблему, яка вже давно отруює стосунки між перевізниками, державою та самими пільговиками. Ключова відмінність майбутньої системи, якщо законопроєкт буде ухвалений, полягає у її універсальності. Уявіть собі, більше не буде потреби носити цілий віяло посвідчень та місцевих карток. Не буде конфліктів на кшталт «моя картка тут не діє». Нова єдина універсальна картка, яка прийде на зміну нинішнім локальним системам, буде працювати скрізь. Незалежно від того, чи їдете ви у маршрутці рідного міста, чи вирішили відвідати онуків у іншому регіоні, чи подорожуєте до санаторію на іншому кінці країни, ваша пільга на проїзд буде з вами і вона буде діяти. То хто ж опиниться у зоні цих змін і кому, власне, доведеться готуватися до отримання нової спеціальної картки? Законопроєкт спрямований на всіх, хто на сьогодні має право на пільговий проїзд. Це то в першу чергу пенсіонери за віком та за вислугою років, люди з інвалідністю усіх груп, учасники бойових дій та особи, прирівняні до них, ветерани праці, особи, що постраждали від Чорнобильської катастрофи, багатодітні родини, діти з інвалідністю, а також інші категорії громадян, які відповідно до чинного законодавства мають право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Тобто, якщо ви зараз користуєтеся будь-якою пільгою на проїзд, ця інформація стосується безпосередньо вас. Чому такі зміни назріли і чому їх важко було уникнути? Справа в тому, що нинішня система компенсацій перевізникам, м'яко кажучи, недосконала. Вона часто базується на середньостатистичних показниках, наближених даних, що не відображають реальної кількості перевезених пільговиків. Що це означає на практиці? Перевізник отримує компенсацію за умовну кількість пільговиків, а не за тих, кого він насправді перевіз.
Ця невизначеність призводить до того, що водії бачать у пільговиках не пасажирів, за яких держава заплатить, а зайвий тягар, що займає місце платного пасажира і не приносить їм прямої вигоди. Звідси і численні конфлікти, відмови у перевезенні, невдоволення з обох сторін. Для людей же це справжня біль. Крім вже згаданих військових дій у маршрутках, це ще й постійний тягар бюрократії, необхідність носити з собою паперові посвідчення, що з часом втрачають свій вигляд, можливість їх загубити, постійне пояснення своїх прав. У чужому місті будять відчуття повної незахищеності, коли твоя пільга, що мала би бути універсальним правом, стає локальним винятком. Ця нова система має на меті прибрати ці перепони. Вона покликана створити прозорий та ефективний механізм, де кожен пільговик буде видимим для системи, а кожен перевізник матиме гарантію компенсації за фактично надану послугу. То як же все це працюватиме на практиці? Уявіть собі, ви заходите в автобус, трамвай чи тролейбус. Замість того, щоб шукати посвідчення або сперечатися з водієм, ви просто прикладаєте свою нову універсальну картку до спеціального зчитувального пристрою валідатора. Ситуація дуже схожа на ту, коли ви розраховуєтесь банківською карткою, чи не так? Але є одна принципова відмінність. З вашої картки не зніматимуться гроші. Система просто фіксує вашу поїздку, що саме ви, власник цієї унікальної картки, скористалися пільгою на проїзд. Ця інформація миттєво надходить у центральну електронну систему. А далі вже держава на підставі цих точних даних компенсує перевізнику вартість проїзду саме за цю конкретну поїздку, за цю конкретну людину. Що це означає для вас, пасажира? По-перше, це відчуття спокою та впевненості. Ви не безкоштовний пасажир у негативному сенсі цього слова, а пасажир, за якого вже заплачено державою, оскільки це ваше законне право. По-друге, це усуває будь-які моральні та емоційні напруги. Водії більше не матимуть підстав сперечатися, бо вони бачитимуть, що система фіксує поїздку, а отже, компенсація буде. Це дозволяє повернути гідність тим, хто роками терпів приниження, намагаючись скористатися своїм законним правом. Це важливий крок до цивілізованих відносин у сфері громадського транспорту, де кожен учасник розуміє свою роль та свої права й обов'язки. Звісно, постає логічне питання, де і як отримуватиметься ця нова картка. Законотворці розуміють, що процес отримання має бути максимально доступним та зручним для всіх категорій громадян, особливо для літніх людей та осіб з інвалідністю. Тому планується, що Універсальні картки можна буде оформити у максимально широкому спектрі установ. Йдеться про відділення банків, з якими співпрацюватиме держава, про відділення Пенсійного фонду України, де ви і так вирішуєте багато своїх питань, а також про центри надання адміністративних послуг, або, як їх ще називають, прозорі офіси, що зараз працюють майже у кожному населеному пункті. Це має значно спростити процедуру та уникнути величезних черг. Звісно, така масштабна реформа не може запрацювати миттєво. Вона потребує часу на підготовку, налаштування систем, інформування населення. Тому законопроєкт передбачає досить тривалий перехідний період аж до дві тисячі двадцять восьмого року. За цей час має відбутися кілька ключових етапів. По-перше, люди матимуть достатньо часу, щоб ознайомитися з новими правилами, звернутися до відповідних установ та оформити свої універсальні картки. Це дасть можливість уникнути ажіотажу та забезпечити плавний перехід. По-друге, перевізники, незалежно від їхньої форми власності, державні, комунальні чи приватні, повинні будуть встановити у своєму транспорті необхідне обладнання, тобто ті самі валідатори, що зчитуватимуть картки. Цей процес також потребує часу та інвестицій. І, по-третє, держава повинна буде налагодити досконалий та безперебійний механізм монетизації та компенсації. Це означає, що кошти за перевезення пільговиків мають надходити перевізникам вчасно і в повному обсязі, щоб у них не було жодних підстав для відмов. Отже, якщо підсумувати, мета цієї реформи благородна і вкрай необхідна. Вона має покласти край тим щоденним війнам у маршрутках, які роками отруювали життя мільйонам українців. Вона має перетворити абстрактне право на пільговий проїзд на конкретний, зручний та гідний сервіс. Водії будуть зацікавлені брати пільговиків, бо знатимуть, що за кожну поїздку отримають живі гроші від держави. А пільговики, у свою чергу, зможуть вільно подорожувати країною, не відчуваючи себе пасажирами другого сорту і не будучи прив'язаними до місця своєї реєстрації. Звісно, головне завдання зараз – це дочекатися прийняття закону, уважно вивчити всі його положення та розібратися в процедурі отримання нової картки, коли вона буде затверджена. А я, як юрист, обов'язково буду тримати вас в курсі всіх цих змін і допомагатиму розібратися у всіх нюансах. Тепер, коли ми детально обговорили майбутні зміни, і ви знаєте, що вас чекає нова універсальна картка для пільгового проїзду, я хочу повернутися до нашого початкового питання. Пам'ятаєте, як ми починали, говорячи про ті обіцянки, які часто лунають, але не завжди виконуються?
І ось ми стоїмо на порозі чергової великої реформи. Як ви вважаєте, чи справді ця нова єдина картка для пільгового проїзду, про яку ми сьогодні говорили, полегшить життя мільйонам українців, зробить його гіднішим і спокійнішим, чи вона стане черговою бюрократичною перешкодою, що змусить вас стояти у нескінченних чергах, збирати безліч папірців і так і не принесе обіцяного полегшення, залишивши вас сам на сам зі старими проблемами? Поділіться своїми думками у коментарях. Чи вірите ви в її ефективність, чи готуєтеся до нових випробувань, до нового доведення своїх прав? Ваша думка важлива, адже саме для вас ці зміни і створюються.